Може, цих 5 виграти.
Поєдинки, потім у нас будуть півфінальні поєдинки. Відповідно, вже сьогодні у нас визначиться, хто і за яке місце гратиме у підсумку завтра гравці. Третій номер Данило Кравченко, четвертий Артем Козлов, сьомий Ярослав Горяний, восьмий Даніл Масло. Тим часом у нас якраз забиває Горяний, власне кажучи, таки ми його задали. І це стається у нас на початку другої хвилини поєдинку. Знову тут рятується команду Мигаль. Ну і також Ярослав Кавка сьогодні працює арбітром, він з Івано-Франківська. Зараз момент знову тут не забиває. От, сказав мені щойно Олег Миколаївич Шайтанов, що сумує з енергією, прийшов подивитися. Тим часом у нас команда, за якою сумує Олег Шайтанов, знову пропускає друге. Це у нас забиває четвертий номер Артем Козлов. Команда у нас дербі буде. Любарт Респект. Дуже принципове луцьке протистояння буде. Зараз у нас атака у Слобожанську ДЮСШ, і вона завершується голом. Після пасу Кравченка забиває у нас Масло. Ні, не Масло, знову Козлов знову забиває красавом у виконанні Ярослава Горяного. Зараз він пробивав проти, але Мигаль зреагував. Зараз ще один момент може бути. Ну і зрештою тут не дають забити восьмий номер нього. І помінялись місцями зараз Козлов та Масло. І, до речі, от я дивлюсь зараз на лавку запасних команди з Січеславщини. Зараз у нас забиває знову Козлову після пасу якраз Масла. І Козлов у нас оформлює хет-трик, тому що от, команда Слобожанської, ну, в принципі, вже зіграна, і тут навіть відсутність деяких гравців не впливає на результат. Зараз Горяний не забиває наодинці з Мигалем Козловим. Він міг би оформити свій черговий гол у цьому поєдинку. Нагадаю, що Козлов вже хет-трик є. Зараз Горяний на м'ячі, Горяний. Горяний зараз сам іде, знову Мигаль відбивається удар, не дає. Це Лука Ганусей. Така зараз четвірка у енергії розпочала другий тайм. До речі, не пригадав я вам результати вчорашніх поєдинків. Зараз після цього моменту Горяного скажу, зараз Горяний у нас зараз знову Горяного може бути момент, пробиває. Зараз він і знову Мигаль рятує команду добивання. І цього разу все-таки без сили Мигаль тут забиває Загородній. Рахунок стає 5-0 на третій хвилині другого тайму, відповідно на 13-й хвилині гри загалом. Нагадаю, що у нас тим часом закінчується четверта хвилина другого тайму, тобто 14 хвилин гри загалом. Зараз стійка рятує ворота з Січеславщини, тобто ДЮСШ Слобожанське. Ну і відповідно Можна сказати, що Енергія вже може готуватись до матчу проти. Горяний далі віддає на Губу. Губа. Пас на Горяного. Горяний далі на Кравченка, віддає Кравченко далі на порожні ворота Горяному віддає. І Горяний записує другий гол у цій грі на свій рахунок на 16-й хвилині поєдинку. Ну тут дійсно сама так, дійсно Ковальський теж на майданчику зараз у Енергії перебуває. Дев'ятий номер. Зараз іде Кравченко вперед, Кравченко, Кравченко. Прострілює він, зараз відбуває цей удар або простріл. Мигаль, все ж таки, думаю, це удар був від Кравченка. Хоча можна було, зараз Горяний забиває. Ну і тут Мигаль вже не виручив, відверто кажучи. Під контролем Мигаля зараз ситуація була. Кравченко зараз перехоплює м'яч, Кравченко зараз організовує контрвипад. Фактично, ну це був вихід 3 в 0, фактично, але Кравченко вирішив, що йому самому теж треба забити. Ну, і Кравченко. Але Респект наразі мріє. Зараз моменту Енергії виникає і зараз забиває Енергія, забиває у нас у цьому епізоді Сергій Цвігун. Рівно за хвилину до кінця цього поєдинку в цьому поєдинку Горяний зараз не віддає пас на Козлова. Ну і лунає зрештою сирена про кінець цього матчу. 8-1 підсумковий рахунок у нас.